Інформацією про чудодійні властивості БАДів нині рясніє інтернет і преса, хоча медики запевняють, що вилікуватися ними неможливо, адже це лише додаток до харчування.
Ті препарати, які є допоміжними, вони не є чудодійними, що вони там збережуть повністю людини сили чи відновлять її.
Торгівці ж БАДами видають їх мало не панацею від усіх відомих і невідомих недуг, хоча такий обман загрожує в'язницею.
Може розглядатися як кримінальний злочин, якщо людину переконують, що вона вилікується, а вона і сують їм ці домішки.
За даними Інституту Горшеніна, 56% українців займаються самолікуванням, а тому у шахраїв добре підґрунтя для свого нечистого промислу.
Да, прислушиваюсь, мне это нравится. Кому подходит, не подходит. И надо научные эксперименты проводить, все это выявлять. А мы как подопытные кролики <laughs> на себе все БАДы.
Пользуемся и лечимся.
Саме люди пенсійного віку найчастіше потрапляють на гачок до римарів. По-перше, у них найбільше проблем зі здоров'ям. По-друге, дається взнаки радянське минуле.
Их психотип сформирован так, что они привыкли доверять тому, что напечатано в газетах или говорят там через телевизор. Поэтому они читают, и они точно уверены, что им это будет польза.
Та зловмисникам мало раз обманути свою жертву. Довірливих людей обводять довкола пальця двічі. Після неефективного нібито лікування вони пропонують повернути гроші, витрачені на псевдомедикаменти.
Предлагают компенсацию, там, десятки тисяч гривень. Потім по телефону об'ясняють чоловіку, що компенсація нарахована неправильно, і він повинен повернути різницю. І людина повертає різницю кур'єру. Тобто ніяких чеків.
Далі шахрай зникає і змінює номер телефону. Правоохоронці нині розслідують не одну таку справу.
Власне, зараз департамент карного розшуку розшукує жіночку, яка, представляючись працівником Міністерства охорони здоров'я, казала, що якщо їй перерахують 4 тисячі гривень, то вона буде сприяти поверненню грошей тих людей, які заплатили за БАДи, ну, доволі значні суми.
Аби не потрапити на шахрайський гачок, правоохоронці й медики радять перед придбанням БАДів проконсультуватися з лікарем і пам'ятати, що Міністерство охорони здоров'я не продає жодних медпрепаратів і, звісно, не відшкодовує грошей за неефективне лікування ними. Наталія Білогурова, Михайло Кльокта, Константин Царинок, Юрій Росохай, телеканал «Київ».